Дзвони храму, бандура, фамільне піаніно онуки, військовий оркестр, пивоварня, стріт-парк, дерев'яне мереживо, вулиці міста і не тільки. Як звучить героїчний Чернігів у час війни, віднині можна почути на каналі «Укрютуб Проєкт». восьмого лютого вийшов перший випуск музичного тревел-шоу під назвою «Як звучить Україна». Створювачі цього проєкту творче подружжя Синельникових поставило за мету передати унікальність міст через музику та звуки.
Звуки – це непроста така річ, це мова. І якщо ми кажемо про музику, то це не про звуки. Якщо ми кажемо про слово, то це не про звуки. Звуки – це певні відчуття, певні асоціації, це певні образи.
Чотири дні у Чернігові працювала творча команда тревел-шоу. На роль ведучого запросили саунд-продюсера гурту «Онука» Євгена Філатова. Подорожуючи містом, він записував музикантів, звуки, які чув на вулицях, у печерах, а потім використовував зібраний матеріал для створення фінальної мелодії програми.
Чернігів для Жені рідне місто, для нас воно теж близько. Для мене, тому що мій тато з-під Чернігова, тому я, в принципі, також якимось чином близька. Чернігів дуже теплий.
Я просто люблю це місто.
Да. Він дуже теплий, він емоційний.
Дуже вдало було, що ми почали саме з Чернігова, от, і це додало такий поштовх на весь проект.
Надихнув на багато що. Я для себе в Чернігові дуже багато зрозумів, як воно побудовується, наша програма, що, з чого починається.
Управління культури та туризму міськради допомагало столичним гостям у зйомках програми.
Чернігів було обрано як перше місто, яке одне з перших було деблоковано, а селища були деокуповані. Очевидно, то місто, яке як подяка киян за те, що ми вистояли, саме Чернігів і став першим в цьому проєкті.
У наступних випусках програми глядачі почують, як звучать Київ, Одеса, Львів та Карпати.